Справа в тому, що у нас в нашому житті є люди, які завдали нам такого болю, таких негативних, глибоких переживань, що пробачити їх, пробачити їх як людей я не, ви не можете, і це правильно. Але при цьому ви не повинні влаштовувати кармічні вузли з тими душами, з якими у вас були конфліктні стосунки. Байдуже, чи це рідні ваші, чи, чи це якісь там е, далекі від вашого роду люди. Все одно ви повинні завершити оці взаємини кармічні з тими душами. І навіть якщо та людина ще не понесла покарання, е, вона неодмінно його понесе, але не ставайте для неї суддею, для, не для людини, а для тої душі. Обов'язково завершіть взаємини з тими людьми через мантру всепрощення.